<clears throat> Всі втулки вточені тут під конус. Коли заїжджає, коли я люнет подаю на заготовку, цей конус центрує заготовку, і тоді без проблем заїжджаю рівно в центр е, нашим цим, нашим центром від задньої бабки. Тут стояв такий на королі, на великі, там, на грубі балясини, так, я даю мощний. От. А тут мені треба було, щоб вже зразу спочатку брало. Діаметр не дозволяє, розумієте, так? От, щоб багато не гратися, я просто поклав цей. Зняв його з е, Т чотири. Отака історія. Зафіксував. Закриваємо. Ага, включаємо режим автоматичний. Ну і, в принципі, цей кусочок вже наждачкою можна буде дошліфувати. Якби я поклав взірець, він кон- конкретно взірець трошки далі. Е, та, ні, трошки назад випустив, і тут квадрат би був більший, то в принципі цього би не було. Але не така суттєва проблема. Ось така історія.
Ну і така прачка. На скору руку, як то кажуть, на, е, на короткий час зробив, але то, то, напевно, навічно. Е, такий підрізний різець, сам він з фрези. Зараза, фокусуйся. Е, заточив фрезу, знайшов, це виходить, розуміємо, це гайка довга. Тут я можу підтиснути, скільки мені треба, фрезу вперед, а вже назад відкрутив фрезу, підбив, приварив там до якоїсь плити, щоб трошки відсунути, бо, розуміємо, мішає кольцо, так, воно має бути рухоме. І все. Коротше, зробив за п'ять минут, рік тому, працює по сьогодні, бо нема коли робити щось мудріше. Вроді все.